Всім привіт! Мене звати Каріна, і в цьому відео я вам покажу, що мені подарувала моя подружка. М, Її звати Віталіна, і ви просто зараз умрете, що вона мені подарувала. Вибачте, що я це все вже розкривала, бо то, що просто вона мені це подарувала на площадці, і я вже там розкрила. Ну що ж, давайте починати. І так, перше, то це вот такий малюночок. Малюночок дракона. Це вона малювала сама. Вона казала, що це я, але це якийсь хлопець. Ну ладно, не важно, але коротше, ну, оце я. Коротше, вот такий малюночок. Далі у нас іде вот такий дракончик. Це вона теж робила сама, він дуже гарно пахне. Зелені очі. Коротше, дуже класний дракончик. Тут отак, лапки ще даже є. Такий дракончик. Далі для дракончика є отака малесенька дитинка. Правда, чекайте. Ай. Та блін, ну коротше, трохи похожий на гуся, ну нічого. Так, друге це така конфеточка. Ням-ням-ням. Така добра цукерочка. Вот така. Я не знаю, що це, вона казала, що це візитка. Ага, це ім'я тут, порода. Вона казала, що це, кстати, дівчинка. Ладно, відкидаємо. Так, ем, вот таке. Ви думаєте, що в цьому пакетику? Ви зараз умрете. Ай, господи. Його не дістати. Чекайте, боже. Коротше, у цьому пакетику писанка, так як уже за чотири дня Пасха. Так, тут у нас. Чекайте, я забула. А, ой, я вже розпакувала. Коротше, у цьому пакетику була, була оця візиточка. Оця візиточка була в цьому пакетику. І оця дракоша. І отакі ще резиночки. Отакий гудзичок. І саме троган... і саме-саме найкраще це, це наклейка. У, у моєї подружки є принтер, який робить із фотографій наклейок. І от вона мені подарувала нашу пам'ятку. Це ж ми, оце ми. Це Ангеліна, це Ніка, це Віталіна. Ось така велика пам- пам'ятка. Ну і я. Вот. <laughs> Вот така тут я. Це теж, кстати, наклеєчка. Коротше, дуже класні оце дві наклейки. Все, тут тільки така штучка. Правда, я не знаю, ще що це. Буду відпитати Віталіни. Але оце дуже класно, оці наклеєчки дві. Особливо оця. Ну і ця така. Правда, я тут не дуже гарна. Я взагалі не знаю нічого про це. Ага, ой, ще забула такого дракошу показати. Таку дракошу. Він дуже круто переливається. Ну і от така штука. Я не знаю, що це. Ну, коротше, якщо ти, Віталіна, дивишся це відео, то ще раз кажу тобі велике дякую. Я просто муа-муа-муа. У другому відео будемо робити подарок для Віталіни. Всім пока-пока!